Канал СТБ та творці проекту «Холостяк» вперше поділились враженнями про зйомки нового сезону. На офіційній сторінці в Інстаграм вони заявили про завершення зйомок першого випуску. У вас не буде другого шансу, щоб справити перше враження. Ця фраза неперевершеної Коко Шанель дуже влучно передає стан усіх учасників процесу – і холостяка, і героїнь, і навіть творчої команди. 30 годин – найдовший знімальний етап проєкту, який одночасно став і романтичною пригодою, і найбільшим випробуванням. Перший привіт, перші откровення, перші прощавай. І перша хімія, яку ми ретельно фіксуємо, аби цієї осені ви знов згадали, що з любов'ю можливо все. Зазначили творці проекту і поділились декількома фотографіями зі зйомок. Причому фото зроблені так, щоб на жодному з кадрів не було видно обличчя учасниць, щоб не розкривати їх особистості раніше прем'єри. Цікаво, в якому режимі відбувались зйомки і наскільки тривалим буде перший випуск проекту, якщо зйомки тривали більше доби. Проте сам Тарас поки що не ділився першими враженнями. А що думаєте ви? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.